Військові нацистської Німеччини на тлі краєзнавчого музею у човнах на Дніпрі. Зруйновані херсонські будівлі вісімдесят років тому і нині.
Ми зараз знаходимося в тому ж самому стані, мабуть, і емоційному, як і люди під час Другої світової війни. І ми зробили і, і були здивовані тим, що дуже-дуже все схоже. Ми зробили фото, яке ви бачите, це зруйнований Херсон, це сорок четвертий рік. Ви бачите зруйновані будинки, як вони виглядали. І ось наші зруйновані будинки, які нам руйнують кожен день Російська Федерація.
Українські військовослужбовці під час будівництва оборонних рубежів знайшли радянську і німецьку каски і передали їх до музею. Вони лежали в ґрунті поряд. Міни і снаряди за вісімдесят років мало чим змінились. Їх російська армія випускає по Херсону і правому берегу області.
Ми бачимо міни вісімдесят другого калібру, які зі старими номерами музейними, вони підписані, вони ще за радянських часів, а це вже також були нові надходження. І міни, які надходять зараз до нас, вони зовсім не відрізняються. Те ж саме можна сказати і про снаряди, які влучили у нашу будівлю. Два снаряди, один у нас був головка від боєприпасу, навіть вцілів заряд носової частини. А інший заряд – це був снаряд, начинений так званими флеш-зарядами. Ну, ми їх називали голками. От, отакі голки збирали на нашому подвір'ї, і вони були розкидані, і довго ще нам прибиральниці їх приносили.
Незмінні методи інформаційної війни, говорить головна зберігачка музею. У фондах є зразок агітаційного снаряду часів Другої світової і листівки із закликами до бійців Червоної армії. Нині на музейному подвір'ї співробітники знайшли агітки зі зверненням до Збройних сил України складати зброю. Свідчення гастарбайтерів про знущання нацистів над військовополоненими, лист в Херсон з адресою у будь-який вцілілий дім, привітання рідних з перемогою. На виставці представлені листи з фронту.
І ця звісточка від льотчика, Героя Радянського Союзу Якубовського, вона прилетіла з неба. Він її скинув над базаром херсонським, сподіваючись, що це таке багатолюдне місце, і хтось її прочитає і віднесе до батьків. Він <clears throat> в цій записочці писав, що він живий, здоровий, все добре і скоро побачиться зі своїми рідними.
Співробітники митниці передали до музею конфісковані при незаконному перетині кордону нагороди Другої світової війни та повоєнні ювілейні ордени й медалі. Оригінали нагород земляків викрали російські військові при відступі з Херсона.
Ці речі представлені зараз в Генічеську, і там в Генічеську колаборанти Херсонського музею вони зробили виставку. І дуже прикро, що наші оці надбання і експонати, які збиралися після війни багатьма поколіннями співробітників музею, вони потрапили зараз у полон до рук російської окупаційної влади. І про це тільки, бачите, свідчать тіні, які залишилися від їх нагород. І ми бачимо, що їх просто виривали, зривали з м'ясом. Російська Федерація, вона узурпувала це свято, і вона всім своїм громадянам пропонує, ну, таку думку, що тільки вони були переможцями в цієї Другої світової війни. Але це не так. Без підтримки інших держав вони б не змогли встояти.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.